Буває, в компанії ми сидимо, і, типу, я ловлю себе на тому, що я просто залип в телефоні. Типу, дивлюся сторіс, передивляюся.
А люди рядом сидять?
Да, і кажуть: "Іван, ти залежний від телефону". А я розумію, що я кажу: "Так, вибачте, я залежний від телефону". А насправді мені стало дуже нудно. Ну, але я розумію, що я зараз не можу поїхати додому. Або мені треба перечекати якийсь момент. І я, так, як ти кажеш.
Тобі стало нудно, бо вони не нудне говорять. Чи тобі стало нудно, бо інтернет об'єктивно переважає в контексті яскравості картинки?
Да, да. Бо мені з ними. Да, ну і в цьому числі так само.
Так а це ж воно нас і дурить цим.
Ну так це про те, що ти тільки що розказав.
Ми 5 минут поговорити не можемо.
Про це ж ти тільки що розказав, що типу, що
Тож мене рот болить, я з тобою годину говорю, мене рот болить, ми ніколи не говоримо з людьми так довго.
я заповнюю цю штуку. Ну, бо, блін, я не знаю. Я говорю дуже багато і постійно і завжди.
Ну я ж образ говорю.
Ну, понятно, типу, але є люди, які взагалі не спілкуються. З телефоном чи без. З нами працював один італієць на одному попередньому проєкті. У нього телефон весь чорно-білий. Я кажу: "Чому?" Він каже, тому що всі додатки. На них зауваж, все червоним кольором, типу. Типа, от дивись, відкриваєш. Червоним кольором, поняв?
Що це означає щось?
Типа, червоний колір важливо. Організм сприймає червоний колір.
Стимулює щось?
Та, ну, одиничка не бісить, бісить, треба відкрити, подивитися. Типа, відкрий мене.
А в цьому плані.
А я перевів телефон в чорно-білий колір і стало пофіг.